Давай виходь, Вася, звідти. Виходь, хай відпускає.
Вась, давай, виходь, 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 давай.
Виходь, іди звідти. Що за херня, блядь?
Пропустіть людину.
Пропускають. Вони нормальні
Добре, давай.
Будь ласка, прізвище ваше, ім'я і по батькові, якщо воно у вас є.
люди, вони все розуміють.
На якій підставі ви не пропускаєте людей по
Давайте випускайте його. Василь, давай йди сюди.
Вася, проходь.
пішохідному тротуару? Назвіть, будь ласка, чим ви керуєтесь, яким законом? Ви закону служите чи ні?
Ви німий чи ви спілкуєтесь? Чи ви німий?
Ну то жовто-блакитна стрічка, то тризуб на цьому, це вже все, злочин в цій державі.
Німих беруть міліцію хіба?
Скажіть, будь ласка, яким законом ви керуєтесь в даному випадку? Ви порушуєте закон.
Пропустіть громадянина.
Чому мене не пускають? Дайте мені конкретну відповідь. Дайте мені конкретну відповідь, я вас запитую.
Назвіться прізвище, ваше ім'я по батькові.
Не знаю, чоловік закон.
Покажіть своє посвідчення.
Ваше звання.
Покажіть своє посвідчення.
Людина розмовляє.
Давай, Василь, проходь, ну що ти?
Значить, звання немає.
Вась, проходь, бо нема що чекати. Нам треба йти в Умані, піти в парк
Давайте, поїхали, поїхали.
Поїхали, почекайте, не спішіть.
пройтися парком.
Ну то йди, просто йди.
Проходь!
Та що вони таке, вони що,
Ви порушуєте
Хлопці, пропустіть людину.
заарештовують тебе що?
закон. Ви порушуєте закон, ви не даєте людям пройти вільно пішохідним тротуаром.
Ну, на яких підставах?
На якій підставі, назвіться? Ви зараз виконуєте злочинні накази.
Ви стали якісь ряжені, блін, і тут закриваєте, людям не можете пройти. Покажіть, на яких підставах.
Ма, ти зняв на відео? Знімаю.
Так, я знімаю зараз, знімаю.
На відео знімайте.
Я знімаю зараз.
Проходь, Василь, просто йди, йди. Ну що те вбить буде чи що?
Вась, пропустіть людину.
Давай йди. Пустіть людину, будь ласка.
Пустіть людину.
Ну, та диви, та що це таке?
Пустіть людину, не провокуйте людей.
На які підстави, ще раз скажіть? Спокійно одній мені, наприклад, людині. На які підстави йому забороняєте пройти? На які підстави?
Дійсну, на якій підставі ви повинні знати.
Скажіть на підставу.
Проходьте, проходьте.
Та стоп, хлопці, не
Василь, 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 відпусти, Василь, Василь.
Василь, Василь, не провокуй, не провокуй. Вони зараз пропустять.
Ну так а чого їм не дають пройти?
Відпустіть людей, ви провокуєте людей на зіткнення.
Ось головний.
Ось до головний, ось до.
Юрко, ось до головний, ось до.
От пускай проходить людина,
Так.
Ось до.
чого він вам там заважає? Пропустіть людину, я вас прошу.
Ось головний, ось. Ні, він.
Головний не представляється.
Ні-ні-ні, головний не представляється, ось до він стоїть.
Він німий. Він німий.
Не провокуйте людей на сутичку, ви будете за це нести відповідальність. Не провокуйте людей на сутичку, ви будете нести відповідальність. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Да! Бери, знімай, дівчину.
Знімай, знімайте все. Ви порушуєте закон! Ви виконуєте злочинні накази!
Випустіть людей, ви ж самі провокуєте! Якої холери ви їх берете?
Ви порушуєте закон, не провокуйте людей!
Ну самі ж.
Хто? Хто?
Дайте я між ног пройду.
А журналіста можна пройти чи ні? Журналіста можна пройти? Чи ні?
Маю право вийти чи ні?
Я запитую, можна чи ні пройти журналістам? Не мій, да, хлопці, навчили вас мовчати. Журналіст, можна пройти журналіст? Я запитую, можна чи ні? Що, глухлух, да, хлопче? Де Олена?
Да. Та випустіть в кінці кінців, що це таке, блін?
Не можна, хлопці, ну такі, бачите, закони наші, є держава в нас, але закони не виконуються.
Ну да.
Є журналісти, є люди, які мають повні права на ті дії, які ми зараз вчиняємо, але ви порушення закону, все рівно їм.
Алло, алло!
Депутата міської ради не чіпайте! Це депутат міської ради!
Ну і за що це людину взяли? Я
На якій підставі ви затримуєте депутата? Героям слава!
Пропускайте його і все. Ну за що людину?
Ти по одному вириваєш?
Та на що ти так дергать, я сам туди піду, ради Бога. Ну.
Отак, хлопці, закони, такі держава у нас, хлопці. Українська держава тільки за формою, але, на жаль, ви служите не українській державі. Хлопець має розум, він ж не є.
За що? Ну за що?
На які підстави?
За що?
На які підстави? На які підстави?
На яких підставах?
Ага, суки, да? Виривати хочете?
Тихенько.
Рома, успокойся. Не провокуй їх. Хлопці, не давіть нас!
Ерла України, ні слава, ні воля.
Ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гинуть наші воріженьки, як
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
запануєм і ми, браття,
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
за і
і покажем, що ми браття козацького роду.
браття.
Все, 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 я сижу, все, все. Встал, пошел! Все, все. Йду, я не б'ю, я не йду. Тихо, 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 тихо. Один сюди.
Куди?
Один сюди всередину. Слава!
Наше є.